Всім привіт! Сьогодні починаю робити опору під троянди. Ми навесні купили троянди, ті, що в'ються догори. І зараз вони вже на такому рівні. І вже би здалося для них щось зварити цікавеньке, щоб вони не падали, не хилилися на бік. Для цього маю такі матеріали: профільна труба тридцять на тридцять і арматура десятка. З цього буду щось і компонувати. В інтернеті є дуже багато різних версій, як можна зробити, але я буду щось робити індивідуально. Тому запрошую дивитись відео до кінця, підписуйтесь на канал, а я починаю. Думаю зробити стійку в ось такому стилі. Посередині арматура, тут кутник, тут стержні вони забиваються в землю, і тут такі опешки. Ось вигляд зверху, арматурка і ось такі пешки, щоб вони тримали по бокам троянди, щоб вони не розлізались по бокам. Через одну штуку. Одна пешка, одна просто рівна. Одна пешка, одна просто рівна. Щось в такому стилі планую зробити. Ось мої заготовки. Чотири пешки, чотири прямих арматурки, кутник, який буде приварюватись знизу до профільної труби. І до кутника будуть всякі там в мене залишки полишалися з арматури. Я їх між собою приварю і приварю ось тако до кутника. Зроблю такі граблі, які заб'ю в землю. Тому наступний етап це, це все прихвачуємо, зварюємо і рухаємося далі.
Так, профільна труба готова, зверху заглушена, внизу кутник зварений, до якого буде приварюватись арматурка, яка буде заходити в землю. Це все не буде видно. І зараз почав робити вже самі опори. У мене буде через одну, рівно і ось така П-подібна. Рівна П-подібна. І попробую так проварити до самого кінця. Ось таку роботу проробив. Вже похватав всі, обварив зі всіх боків, щоб не затікала вода. Бажано вварювати зі всіх сторін арматуру. Якщо ми варимо десь тут, тут, а тут збоку не буде сніг, буде вода, воно буде це все затікати, і там ми не помалюємо, і воно буде ржавіти. Бажано арматурку варювати зі всіх сторін. Так. І тут, тут я не знімав вже, але поприварював ось ці прутики, які ми з вами разом зварювали. Так, що в мене полишалося, я його поз'єднював, воно буде і так забиватися в землю. Це, я думаю, як я заб'ю ось такі вили, то воно не буде хитатися. Ну, попробуємо. Попробуємо, подивимося, як воно буде на коливання. Довжина п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, плюс-мінус. Думаю, цього буде достатньо для троянд.
Зараз я це дротиком позачищаю, трошки порівняю ще ось ці прутики, запхаю трубу і яку мені треба буде сторону, таку я і вигну. Бо коли я гнув, десь чуть-чуть е, опустив в сторону, і воно в мене лишилося на такій стороні. Це нічого, тут запихається труба і вирівнюється так, щоб було рівно. Ось така конструкція в мене вийшла. Ще трошки підготую, підчищу, обезжирю і буду наносити ґрунтовку чорну. Ось така конструкція. Для мене це як ніби в вигляді якогось дерева. І воно буде ось так тримати троянди. А з одної сторони будемо підв'язувати їх. Не хотів робити замкнутий квадрат якийсь, хотів зробити щось ось таке. Буду малювати вже під фініш ось такою гумовою фарбою. Чорна гумова фарба. Вона застосовується практично для всього. Метали, дерево, шифер, цегла, бетон. Нею малюють фасади. Ось така гумова фарба. Нею я зараз помалюю свою стійку для підтримки квітів. Ось так в мене все висохло і я готовий до монтажу. Зараз я покажу, де я буду монтувати. Ось ця троянда. Ось тут вже і наздоганяє друга, вже має десь приблизно метр шістдесят. Ось тут за неї я маю змонтувати її.
Ось завершив процес забивання, бив внизу по кутнику, і в мене зайшло. Ось так воно виглядає здалека. Дуже гарно виглядає таким деревцем. Звичайно, коли буде троянда більше, воно буде красивіше. Ось під кінець відео зацвіла троянда. Дякую всім за увагу. Хто дивився, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Будемо ще багато цікавого робити.